Так, керування корабликом пультом. Лівий стік вперед, назад, вправо, вліво, лівий стік, фіксований газ. Відкривання бункерів. Повторне натискання, закриваємо. СВБ зберігання точок. Перша домашня, інші наступні всі робочі. СВА запуск автопілоту. В даному випадку домашня точка менше 10 метрів до домашньої, тому випадає такий надпис «Мала дистанція». ВРА врегулювання швидкості кораблика в режимі автопілоту. ВРБ запуск на домашню точку, про що сигналізує надпис ВРБ. Щоб повторно запустити додому, потрібно спочатку повернути в початкове положення. Тумблер СВЦ в друге положення переводимо, попадаємо в меню завдання автопілоту, де в нас кнопками Up-Down переміщаємось по меню, правим джойстиком змінюємо значення. Ціль — це точка, на яку пливемо. Завдання — це в нас бункери. Тобто, якщо прочерки стоять, то кораблик припливе на точку, буде чекати ваших команд. Перше, відповідно, перший бункер відкриється, повернеться додому. Друге, двієчка, другий бункер відкриється, повернеться додому. І якщо 1 плюс 2, то обидва бункери відкриються і повернуться додому. Ціль АП повернення — це проміжна точка. Тобто, якщо потрібно, щоб кораблик йшов не напряму на домашню, а через проміжну, то тут виставляється. Тут не може бути виставлена домашня точка, а також така точка, яка ось ціль АП. Якщо друга, то друга буде проскакувати. Ось перша і третя. І всі наступні. Коли переводимо СВЦ в третє положення, попадаємо в меню точок. Тут ми бачимо номер точки і відстань до неї, ну і глибина, якщо підключений глибиномір. В даному меню ми можемо по одній точці видалити. От, наприклад, нам друга не потрібна, нажимаємо ОК. Нас питає, потрібно видалити, якщо так, то ОК, якщо ні, то Cancel. От видалимо. І всі ж точки, що були ниже, стали трішки вище. Так, переходимо в головне меню. СВД – це тримання курсу. Тобто використовується при скануванні водойми з ехолотом, щоб не підрулювати. Тут вибрали курс, натиснули кнопку, тумблер, і кораблик пливе заданим курсом. Далі лівий трімер горизонтальне вмикання. Вправо вмикаємо <clears throat> габарит, вліво вмикається фара.
Повторно вимикаємо. Горизонтальний тример. У нас скидання помилок, автоповернення по втраті зв'язку та низькій напрузі. Тобто вверх-вниз натиснули і все. Лівий тример — це у нас тример керма, про що сигналізує надпис. Вертикальний — це у нас тример гвинта, про що також сигналізує надпис. Далі, якщо ми натискаємо Bind і лівий тример, у нас вмикаються додаткові канали для додаткового обладнання. Там ехолот хто підключати хоче, хтось якийсь фонарик може мощний дуже. Хоча фонарик можна і до фари. Повторне натискання, вимикаємо. Комбінації клавіш Cancel зберегти точку, це в нас перезаписується домашня точка. Групи змінюються. Ось у нас буква Г, номер групи, в якої знаходимося. Комбінації клавіш Cancel і Up або Down ми змінюємо номер групи.